Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Superb 2011 року, 2 літра дизель, автомат, передній привід із пробігом 268 тисяч кілометрів. Дуже хороший стан автомобіля по кузові. Салон у нас має текстильні сідушки, зверху чохли. Сідушки, ну, знизу в хорошому стані. Присутнє у нас автосвітло, мультикермо, підігріви, звичайно ж автомат, вибір режим їзди, парктроніки, клімат-контроль, ось така мультимедіа, хороша комплектація і головне, що стан салон дуже-дуже задовільний, дуже хороший. По ситуації взаді, дуже просторий у нас салон ззаді, теж ззаді стоять чохли. Ось так у нас все виглядає, доглянутий салон, по техніці авто теж обслужене, нещодавно було велике ТО, все зроблено, зараз взагалі без ніяких додаткових вкладень. Теж, якщо хочете перевірити автомобіль, у нас є автосервіс, будь-яка перевірка, чи комп'ютерна діагностика, чи по ходовій, чи по моторі, все теж можемо перевірити. Отже, а якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.